На захід, приурочений двохсотліттю відомого просвітницького діяча, поета, священника, уродженця Підгірок Антіна Любича Могильницького, прийшли чимало його земляків, представників влади та творчої еліти. Розпочалося дійство виступом народної чоловічої хорової капели «Прометей» під орудою Андрія Краєвського. Про видатну постать, здобутки і душпастерську працю говорили на заході парох Підгорецької громади отець Михайло Бойчук, письменниця та заслужений вчитель України Оксана Тебешевська, депутат міської ради Леся Кирилович та заступник міського голови Оксана Табачук.
Ім'я Антіна Могильницького навіки вписане в українську історію поряд із відомими іменами Маркіяна Шашкевича, Івана Вагилевича, Якова Головацького. Адже його мудре, образне, наснажене філософією слово, яке сприяє глибинному осмисленню історичної правди нашого народу, яке пробуджує національну свідомість і самоповагу, безперечно, є продовженням письменницького генію знаменитої руської трійці, яка колись започаткувала розвиток нової демократичної культури на Західній Україні. Творчий спадок Могильницького поета, священника, просвітника, чи то переспів народних переказів у поемі «Скит Манявський», чи то рекрутські калейдоскопи, балади «Русин вояк», а чи е, респект рідній мові в одноіменному вірші, безсумнівно є вагомою часткою мистецько-культурної спадщини, мистецько-культурного набутку нашої нації, оскільки плекають е, дух українця і відтак втілюють національну ідею.
Присутні мали змогу також ознайомитися із біографією та творчістю земляка. Христина Мирон та Ольга Федьків декламували поезію, а художній керівник Народного дому Галина Бойко ознайомила підгірчан із життям та діяльністю Антіна Любича Могильницького. В ході свята звучали й музичні твори у виконанні капели «Прометей», Народного оркестру народних інструментів під орудою Любови Курник, солістки оркестру Марії Андрусяк та юної співачки Тетяни Буркацької. На завершення заходу присутні поклали символічні квіти до меморіальної дошки Антіну Могильницькому, яка була встановлена на Народному домі в Підгірках двадцять п'ять років тому.